Усім, друзі, привіт! Я автоінструктор Роман. Зараз я вам покажу, як можна розвертатись в обмеженому просторі. І так, включаємо задню передачу, викручуємо кермо максимально вліво. Трохи проїхали. Потім максимально вправо на драйві. Потім максимально вліво на задній. Трохи проїхали. Потім максимально вправо кермо на драйві. Протягнули трошки. Потім максимально вліво на задній. Ось я вже більше, ніж на дев'яносто градусів розвернувся. Потім максимально вправо кермо на драйві. Потім максимально вліво кермо на задній. Знову ж таки, максимально вправо кермо на драйві. Ось я вже розвернувся е, більше, ніж на сто вісімдесят градусів. От. І так можна докрутитись е, і вернутись назад е, в ту ж саму позицію. Максимальний виворіт, драйв, максимальний виворіт вправо і драйв, максимальний виворіт вліво і задня передача, максимальний виворіт вправо і драйв, максимальний виворіт вліво і задня передача. І потрошки-потрошки так можна соватись, соватись і навіть крутитись безкінченно довго. Це дуже гарно можна так розвернутися в обмеженому просторі десь у запаркованому дворі. Всім гарного дня!